Бенедикт Спіноза – нідерландський філософ єврейського походження, науковець, політичний та релігійний мислитель, біблійний екзегет і критик. Розвинув учення про єдину нескінченну субстанцію, що є причиною самої себе, з безмежною кількістю атрибутів, з-поміж яких людям відомі лише два – протяжність і мислення. У бажанні виявляється сутність людини. Коли лишаєшся наодинці, потрібно точно знати, з ким ти лишаєшся. Як тільки ви подумаєте, що не в змозі виконати певну справу, з цього моменту її здійснення стає для вас неможливим. Людина, яка гадає, що вона вільна, подібна до кинутого каменю, котрий думає, що він летить. Розуміння – початок згоди. Досвід надто часто доводить нам те, що люди ні над чим так мало не владні, як над своїм язиком. Страх є причиною, завдяки якій забобони виникають, зберігаються і підтримуються. Я зрозумів, що всі речі, яких я боявся і які боялися мене, є добрими чи злими лише тією мірою, якою вони впливають на мій розум. Річ не перестає бути істинною через те, що вона не визнана багатьма. Посилання на авторитет не є аргументом.
Усі речі походять із необхідності. У природі немає ні добра, ні зла. Не висміюй, не оплакуй і не засуджуй людських учинків, а спробуй їх зрозуміти. Сором – це відомий смуток, що виникає в людині, коли вона бачить, що її вчинки зневажаються іншими. Ніхто не буває настільки схильний до заздрості, як люди, котрі самі себе зневажають. Страх виникає внаслідок безсилля духу. Для людини немає нічого кориснішого за людину. Ніхто так не полюбляє лестощі, як той честолюбець, котрий хотів бути першим, але не зміг ним стати. Будь-яка любов, що має причиною не свободу духу, а щось інше, легко переходить у ненависть. Ніщо не можна висловити настільки точно, щоб воно не було хибно витлумачено. Незнання не доказ, невігластво не аргумент. Природа не передбачила в собі жодних цілей. Усі кінцеві причини становлять лише людські вигадки. Якщо ви хочете, щоб життя вам посміхалося, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій.